Синдром Дхат – це дуже цікаве а, розстройство е, психіки, коли людина дуже сильно боїться втратити сперму, бо вважає, що ця рідина, ну, скажімо так, вона являється життєво необхідною, і він психічно страждає, коли у нього йде полюція, або мастурбація, або заняття коханням. І так, ця хвороба психіатрична найчастіше зустрічається в, скажімо так, в індійському субконтиненті, але буває і, скажімо так, у нас. І що про неї потрібно знати? Що синдром Дхат найчастіше зустрічається у молодих чоловіків з низьким чи середнім соціально-економічним статусом, які не перебувають у шлюбу, от, е, і походять із сільської місцевості, та мають дуже консервативні взгляди до сексу і низький рівень е, образування. Депресія є найчастішим супутником захворювання при синдромі Дхат. Її поширення від сорока до шістдесяти шести відсотків. Тривожні розлади від двадцяти одного до тридцяти восьми відсотків хворих. Тобто, дивіться, це дуже така цікава псих-, психіатрична синдром, психіатрична хвороба, яка характеризується депресією та тривожним станом. І в цій статті дуже багато сперечань, чи спочатку іде депресія та тривога, а потім цей синдром, чи навпаки спочатку синдром. Дослідження показують, що пацієнти відчувають значне почуття провини, пов'язане з еротичними думками та мастурбацією, тому що сперма сприймається як життєвий еліксир, тому її втрата виснажує всю енергію організму та може призвести до патологічних якихось захворювань. І тому тут дуже цікаво, чому я синдром Дхат взагалі переношу на нас, тому що у нас є такий культурний феномен, коли чоловіки також бояться мастурбації. І тут дуже прикольна паралель, що із-за того, що в них дуже мало знань, вони не образовані, як медично, так і, скажімо так, психологічно, то вони не розуміють, що, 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 що таке сперма, як вона виробляється, і що її втрата ніяк не впливає на стан організму в цілому, окрім, навпаки, позитивних феноменів. Але тут в статті доказується, що психологічний фактор дуже сильно впливає на негативізацію всього процесу кохання та мастурбації. Ще одна вирізка. Для пацієнтів із синдрому Дхат їх культурні уявлення про роль у житті сильно впливають на те, як вони сприймають втрату сперми. Багато пацієнтів повідомляють про соматичні симптоми, такі як стомлюваність, недолік фізичної сили, втрата апетиту, які завжди супроводжуються тривожними е, і депресивними психологічними станами. Тобто, ще раз, нафіга, от ви спросите, це же ж про е, індійський континент. По-перше, вони кажуть, що такий діагноз може бути і за цим континентом. По-друге, проведіть аналогію, наскільки сильно психологічний стан впливає на здоров'я в цілому. Тобто, дивіться, коли у нас є психосоматичні, скажімо так, стани, вони також впливатимуть на здоров'я. Я маю на увазі втрату апетиту, нудоту, тривогу, депресію і так далі, навіть до, скажімо так, дуже неприємних думок. Тому треба дуже сильно зрозуміти про те, що, по-перше, необразованість в сексуальних питаннях може викликати дуже цікаві симптоми, синдроми я маю на увазі. Дуже цікаві це в кавичках, бо коли ти а, боїшся втратити сперму, а чоловік буде еякулювати, бо якщо в нього нема мастурбації та він довго стримується, полюції повертаються в будь-якому віці. Окрім того віку, коли сорок п'ять плюс, там вже починається поступово зменшення кількості, скажімо так, пострілів, жаги до кохання, і в цілому вироботка сперматозоїдів іде нижче, нижче, нижче. Я маю на увазі кількість. І тут я силочку залишу на, на це дослідження, бо воно дуже цікаве, тому що ще до кінця е, вчені дослідники не виявили причинно-слідственної зв'язі, вони не виявили, ну, вплив цієї хвороби, але точно знають, що це дуже погана хвороба. А я про неї вам розказую, щоб ви зрозуміли, що ваше світосприйняття дуже сильно буде впливати як на фізичний стан, так і на емоційний, так і взагалі на ваше оточення. Тому якраз таки проблеми світосприйняття і треба вирішувати. Як їх вирішувати? За допомогою психотерапії, за допомогою психологів, сексологів та таких консультантів, як я. Добре. Якщо вам було цікаво, напишіть вашу думку, чи зустрічали ви таких хлопців, або може у вас є друг такий, котрий реально боїться втратити сперму, бо це рідина сили чоловічої.